Вітаю! Це «Інтелектуальна їжа», а я Олександр Панкєєв. Тема сьогоднішнього випуску – історична наукова література, науково-популярна література та псевдонаукова література. Сьогодні ми спробуємо дізнатися, як співвідносяться між собою ці жанри, яку вони виконують роль та функцію у суспільстві. А розповість нам про це сьогоднішній наш гість, молодий історик, перекладач, дописувач до багатьох часописів, аспірант Інституту української археографії та джерелознавства імені Михайла Грушевського Національної академії наук України Сергій Гірик. Сергію, я тебе запросив не випадково, адже рік тому на сайті History точка ю а було надруковано дві твої статті, які безпосередньо торкаються нашої теми. Це наукпоп як зброя проти псевдонауки та наука за парканом.
А, так, або про відсутність українського наукпопу.
Так, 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 так. Як все-таки ж функціонують ці два жанри у соціумі?
Як на мене, суто наукова література в тому вигляді, в якому вона існує у нас, в першу чергу призначена все ж таки для фахівців, оскільки більш широкий читач навряд чи є достатньо фахово підготовленим для її сприйняття. Хоча, звісно, фор... рівень формальної освіти не завжди відіграє в цьому роль, оскільки саме підготовка все ж таки дає досить багато для можливостей сприймати таку літературу. При цьому науково-популярна література, яка має якось заповнювати, яка має якимось чином давати можливість ознайомлюватися з результатами дослідження серйозних науко- фахових науковців широкому загалу читачів, на українському книжковому ринку представлено недостатньо, але цю роль хтось повинен виконувати. І досить великим негативом для нас є те, що цю роль починає виконувати псевдонаукова література, яка друкується, яку можна зустріти, наприклад, у таких книгарнях, як язичницька книгарня «Сварог» там, і тому подібні. Ось, власне, таким, ну, це якщо говорити про гуманітарну літературу, бо, принаймні в природничій сфері справа виглядає нібито трохи краще, оскільки там є менше псевдонаукової літератури, але проблема в тому, що там немає і науково-популярної літератури, там вже ніхто не виконує цієї функції. За, ну, за, за окремими винятками. Виключно через цей брак цієї науково-популярної літератури, цей вакуум Заповнює псевдонаукова література. Ну, крім того, звісно, є і свої політичні чинники, які цьому спри... які сприяють поширенню псевдонаукової літератури. Те, що науково-популярна література, яка представляє якісь концепції, ті концепції, які є загальноприйнятими, вона просто не викликає довіри у багато яких читачів, які хочуть, які воліють сенсації. Ну, от, саме через те якісь такі псевдонаукові і навіть антинаукові, да, сайти, і, сайти або, наприклад, якісь газети, ж типу там «Непознане» і тому подібне, так, про астрологію так, і так далі, вони так само саме з тієї причини мають попит. От, ну, за, за великим рахунком, але так, дійсно, суто наукова література, яка лідирує за кількістю назв, але не за накладами, вона передує, і саме на її основі має створюватися наука. Як, як на мене, саме тими авторами, які пишуть суто наукові книжки і які повинні популяризувати результати власних досліджень, передусім.
Сергію, я зараз пропоную тобі поглянути, нам точніше поглянути короткий сюжет з київських книгарень про ситуацію з науково-популярною та науковою літературою на книжковому ринку.
Наукова думка – одна із найстаріших книгарень Києва. Спеціалізується книгарня переважно на продажі наукової літератури, монографії, збірники статей, часописи. Сьогодні ситуація на книжковому ринку з науковою літературою скрутна. Видавництва, керуючись комерційними інтересами, слабко беруться за друк наукової літератури. Автори змушені друкувати книжки невеликим тиражем за власний кошт та турбуватися про його розповсюдження. Значна частина тиражу, як правило, розходиться між знайомими та колегами, і лише невеликий процент потрапляє на полиці до книгарень. Отримуємо таке собі замкнуте коло, за межі якого не виходять знання. Науковці пишуть, науковці купують, науковці й читають. Книгарня «Є» – одна із найбільших сучасних мереж книгарень України. Зорієнтована книгарня у першу чергу на широке коло читачів. Асортимент представлений книгами з різних сфер знань та стилями. Є у книгарні як наукова, так і науково-популярна література. Але проблеми ті ж самі.
Видавництва намагаються працювати так, щоб брати якісь прибуткові, ну, всі хочуть виживати, всім потрібно е, братися за книжку, яку вони впевнені, що вони продадуть. А от науково-популярна, якщо раніше вона масово видавалася, то зараз, якщо подивитися на полиці, то в нас просто полички. Ну, не забуваємо, що на дворі двадцять перше століття, що в нас інтернет. І зараз всі всю інформацію будь-яку шукають в інтернету в першу чергу. До речі, останнім часом трошечки якби покращила ситуація Люди купують книжки, хоча заперечують там статистичні дані, та в Німеччині, там в Фінляндії читають дуже багато, купують там на тридцять євро в місяць, а в нас кажуть там три євро в місяць. Але судячи з нашого магазину, я все-таки вважаю, не з магазину, з нашої мережі, що книжки все-таки купують. Найбільше продається, звичайно, це художня сучасна, це дитяча і історична. Можу запевнити, що історична має зараз популярність. Не зовсім широкому колу читачів це цікаво. Якщо є масова література, там той же В'ятрович або той же Патриляк, от, їх купують.
Ну, ви її відносите в першу чергу до масової літератури.
Так, більше, скажімо, популярна.
Більш популярна.
От, а коли там уже більше документів, там якихось таблиць, то вже для спеціалістів.
Сергій, що ти можеш прокоментувати стосовно почутого від пані Катерини, наприклад?
Ну, щодо того, що дійсно бракує науково-популярних книжок, так, хоч, хоч вони видаються, так, ми дійсно маємо цю ситуацію. Щодо того, що вона сказала про те, на які саме з науково-популярних книжок є попит, назвавши імена В'ятровича і Патриляка, добре, що вона їх схарактеризувала саме не як суто наукові книжки, а як популярні книжки. От, то щодо цього дійсно також можна, можна дійсно повірити їй, що справді на ці книжки є попит, тим паче в книгарні є, яка спеціалізується на, на літературі україномовній. От, щодо того, що Щодо того, що конкретно ці автори представляють досить заполітизовану тему і конкретно, ну, і певний досить таки політизований кут зору на цю тему, це так само може свідчити про те, що інтерес широкого читача в Україні до історії зумовлений багато в якій мірі дійсно політичними причинами, і це зумовлює і ті часові періоди, які охоплює науково-популярна література, представлена на ринку. Так? Вона охоплює передусім літературу з періоду двадцятого століття, зокрема Другої світової війни, як найпоп... одного з найпопулярніших, частково літературу про період сімнадцятого-двадцятого років двадцятого століття, дещо меншою мірою, ніж Другу світову війну, охоплює період Козаччини. Ось, і такий широкий пласт із давньої історії – це література, присвячена культурі Кукути і Трипілля, але представлені у такій україноцентричній позиції, коли ця культура називається просто трипільською, так, і Деякими з авторів, яких не завжди можна віднести до псевдонауковців, наприклад, такі книжки, як «Арійський стандарт» Ігоря Каганця, «Шлях аріїв» Юрія Канигіна. Ось вони, особливо «Арійський стандарт» Каганця, вони містять у собі відсилки до нацистського минулого. А, наприклад, арійський стандарт Каганця, у якому проводиться ідея третього гетьманату, так, фактично злизана з ідеї Третього райху, або у якому на, на обкладинці використано стилізовану свастику, або якщо згадувати про сайт, контрольований Ігорем Каганцем, сайт «Народний оглядач», назва якого є буквальним перекладом назви центрального партійного органу ен ес де а пе Фелькішер Беобахтер. От, це, передусім, як на мене, найбільш, найбільша небезпека, яку становиться. Якщо згадати про того ж самого Олеся Бузину, да, про, особливо, наприклад, про його, якщо не згадувати про його старі книжки, згадувати про дещо новіші, як «Тайна історія України Русі», от, і згадувати про його публікації в газеті «Сьогодні», то вони, якщо, особливо якщо їх поставити поряд із цією літературою, так би мовити, нативістського плану, то вони можуть сприяти розколу і наростанню напруженості саме в суспільстві, конкретно українському. От, причому розколу і наростанню цієї напруженості саме на, на міжрегіональному рівні, на рівні між носіями, умовно кажучи, умовно кажучи, знову ж таки, проросійської чи проукраїнської свідомості. Бо ось, і таким чином просто провокувати напади людей один на одного, провокувати сутички і так далі. Так. А далі, що стосується, хоча якщо казати, наприклад, про Юрія Шилова або про Юрія Канигіна, то не можна їх віднести суто до української нативістської псевдонаукової літератури, оскільки і, і той, і той автори активно друкуються російською мовою, і їхні книжки за великим рахунком представляють і, і про українську псевдонаукову концепцію, так, про давність українського народу, і про російську концепцію. От, одночасно.
Сергій, зараз пропоную тобі поглянути наступний сюжет. Він у нас про проект видання науково-популярної літератури, який здійснює Інститут української археографії та джерелознавства імені Михайла Грушевського. Прошу подивитися.
Однією із головних проблем для формування новітньої історичної пам'яті українців є брак якісної науково-популярної літератури з історії. І саме це спричиняє до того факту, що значною частиною українського населення продовжують панувати стереотипи, успадковані з недавнього совєтського минулого. Ці стереотипи не долаються через те, що з одного боку наука сама по собі була, принаймні до, до початку двадцять першого століття, а свідомість широкого загалу сама по собі. От і ідея виникнення цих трьох проєктів науково-популярної літератури про Україну з гонором і гумором, геноцид українців і Друга світова український вимір якраз і полягала в тому, щоб подолати цю негативну тенденцію от в українській гуманітаристиці. Більшість із людей не може осилити товсті книжки. А оскільки ті, хто осилює товсті книжки, вони не потребують особливо науково-популярної літератури, вони читають наукову літературу, то всі решта читають мало. От їм треба книжки, які можна за два-три заходи прочитати. І тому народилися ці проекти в такому об'ємі. От і закладені сюди наступні підходи, що кожну книжку пише науковець, який фахово займається цією проблемою, яка, який є знаним фахівцем у цій ділянці і шанується в науковому співтоваристві, який має змогу подати в цій книжці найсвіжіші досягнення е, історичної науки. Ну і зрештою ми проводили і проводимо розумну цінову політику. Ми тримаємо ціни на дуже низькому рівні для того, щоб просто аудиторія, на яку розраховані ці книжки, могла потягнути фінансово ці всі книжки. І ситуація в книгарнях українських порівняно, наприклад, із тим часом, коли ми починали це робити, кардинально змінилася. От, вона ще не така, як би нам хотілося, от, але тим не менше зараз вже що більше і більше стає якісної науково-популярної літератури.
Сергію, ми поглянули сюжет. Віктор Анатолійович нам розповів про проект видання науково-популярної літератури, яка спрямована на широкі верстви населення. Мені цікаво почути твою думку стосовно цього проекту і його нагальності.
Так, ну тут треба сказати про дві сторони щодо того, що казав Віктор Анатолійович. По-перше, дійсно є позитивом те, що в нього, що серії, які видавничі серії, які видає науково-популярна література, які видає Інститут археографії з подачі Віктора Анатолійовича Брехуненка, готуються авторами, які безпосередньо займаються цими темами. Так? Тобто, якщо, наприклад, в серії, присвяченій Другій світовій війні, книжку про Повсякдення українського населення в Райхскомісаріаті України написала моя землячка з Кривого Рогу Валентина Олексіївна Шайкан. От, то в основі цієї науково-популярної книжки лежить її докторська дисертація про феномен колабораціонізму на території Райхскомісаріату Україна. Ось, просто, і ця книжка, по суті, є просто спрощеним і багато ілюстрованим викладом матеріалів її дисертації. Бо дійсно досить смішно, що коли, наприклад, Михайло Відейко, фахівець із неоліту, пише науково-популярні книжки про період Хмельниччини. Ось, а такий прецедент, такий прецедент ми вже маємо.
Хто ж все-таки повинен займатися популяризацією історичних знань і писати науково-популярну літературу? Це письменники, журналісти, історики, адже науковці зараз демонструють певну нехіть до продукування науково-популярної літератури. Я, наприклад, в розмові зі своєю колегою зачепили цю тему, то вона мені казала, що це не рівень академічний саме спускатися і писати науково-популярну літературу.
А, ну, по-перше, нікому не можна заборонити її писати. Писати її може будь-хто, хто захоче. От. Але найкраще це можуть зробити саме академічні історики. Можливо, у співавторстві або якійсь е, е, за редакторської співпраці е, людей, які звикли писати для більш масового читача, там, які звикли писати публіцистичні книжки. А, якщо говорити про те, що рівень науково-популярної літератури є, не є рівнем академічного науковця, то саме таке твердження не витримує критики вже просто через те, що якщо ми побачимо, поглянемо загалом на сайти таких великих університетських видавництв, як видавництво Гарвардського університету, Єйлського університету, Оксфорд, Оксфордського університету, то ми побачимо, що в цих видавництвах ці видавництва видають величезну друковану продукцію, науково-популярну і написану саме фаховими істориками, істориками світового рівня. От, і, власне, якщо займатися цим не академічним істориком, то кому цим займатися? Якщо в радянський час існувала така науково-популярна серія, там, як, наприклад, «Народний міра», яку видавала редакція науково-популярної літератури Академії наук ес ер ес ер, і Малаховський, один із найкращих фахівців з історії Папуа Нової, Нової Гвінеї, одразу після захисту своєї докторської дисертації і видання його монографії про Папуа Нову Гвінею видав короткий нарис про історію Папуа Нової Гвінеї науково-популярний, в кілька разів скорочений і популяризований, так? То це аж ніяк не кидає тінь на його авторитет серед науковців. Якщо візантиніст Олександр Каждан написав науково-популярну книжку «Книга і писатель Візантії», так, то це аж ніяк не робить його гіршим візантиністом, те, що він, власне, звернувся до масового читача. Тому таке замикання і своєрідне сектантство певної частини науко-, академічних науковців Як на мене, є невиправданим. Власне, якщо говорити конкретно про український випадок, то Микола Котляр в свій час у сімдесяті-вісімдесяті роки активно писав науково-популярну літературу. От, і на дуже високому рівні. Те, що зараз він, перебуваючи вже в похилому віці, так само видає на гора літературу, але трошки менш цікаво вже просто через те, що він не може писати з такою швидкістю, як тоді, то це, ну, якби це, ну, це об'єктивна причина, але те, що, те, що не, мало хто приходить йому на зміну, це, це вже дійсно є проблемою.
Ну, західні науки, вони в першу чергу, коли пишуть свої дисертаційні дослідження і потім видають монографії, то вони орієнтуються на широке коло читачів. І це якраз наша проблема, адже, як я розумію, в західних вузах є дисципліни, котрі вчать писати в першу чергу доступно, і їм викладають основи маркетингу також.
Так, так.
Так.
І ще одна проблема та, що на Заході, наприклад, є в багатьох американських університетах є магістерські програми з наукового письма. Тобто наукове письмо може бути окремою спеціальністю. От, е, у нас до такого поки що не дійшли і навряд чи дійдуть, тому що у нас просто інша традиція. Е, у нас були розділені між собою е, традиційно сфери наукового письма і науково-популярного письма. До, ну, на, наразі просто це, це розділення дійшло до майже остаточного. І ті е, формально академічні науковці, які беруться за науково-популярну літературу, е, як, наприклад, В'ятрович, е, з досить великою натяжкою можуть називатися академічними науковцями. В'ятрович гарний популяризатор, але він передусім політик і публіцист, а не науковець, незважаючи на наявність у нього наукового ступеня. От, власне, науковий ступень не робить людину суто академічним науковцем, але чомусь саме ті, хто є передусім суто академічними науковцями, не роблять своїм побічним другорядним заняттям науково-популярну літературу.
А Сергію, яким саме чином може наукова література, саме науковий світ, полемізувати саме з псевдонауковою?
А, так, ну, по-перше, треба сказати, що ні в якому разі не можна йти на цензуру. Ми живемо не в тому світі, коли можна було цензурувати якісь видання. Ось, і заборонними методами ми можемо лише зіграти на руку псевдонауковцям. Оскільки таким чином вони можуть представляти себе як жертв, як невизнаних геніїв, і за, і за рахунок конкретно дій, ці, дій наукової спільноти, спрямованих на цензурування, собі як, отримувати якісь дивіденди в очах пересічного читача. Зовсім Набагато кращим варіантом дій наукової спільноти є видання полемічної літератури, спрямованої на популяриз... да, на, на пояснення того, чому ці тексти псевдонаукові не представляють наукову істину, чому їхні автори не можуть вважатися науковцями, чому ці тексти не можуть бути дослідженнями, не можуть називатися дослідженнями як такими. Ось, тим паче, що їх, що псевдонаукової продукції виходить дуже багато, бо для її написання не потрібно проводити дослідження, і це набагато простіше, ніж написати серйозну наукову книжку. Ось, і тут можна звернути увагу, наприклад, на позитивний досвід, який мають, який має в цьому плані Росія, де існує комісія Російської академії наук з боротьби з псевдонаукою, так, яка, звісно, яка видає свій бюлетень. Звісно, цей бюлетень і досить велика кількість книжкових видань, які виходять на цю тему в Росії, як, наприклад, «Що думають учені о Велесовой книге», або збір, збірник про конструювання етнократичних міфів і історичні підробки. Ця, ця література, якщо, якщо говорити про бюлетень комісії РАН із боротьби з псевдонаукою, вона передусім присвячена боротьбі з, природ... з псевдонаукою в природничій сфері, але досить часто друкує і матеріали про гуманітарні науки, зокрема досить серйозну статтю Андрія Анатолійовича Залізняка про Фоменка. Ось, якщо говорити про інші дві згадані мною книжки, так, то вони присвячені, то одна з них присвячена Велесовій книзі, а інша присвячена аналогічним явищам у, на пострадянському просторі, зокрема тим підробкам, які поширені у татар Джагфар Таріхи, ось, підробкам, поширеним серед лезгінів і так далі. Ось, оскільки це далеко не лише українське явище. Таким чином полемізувати пробували і на українському просторі. Наприклад, можна згадати про серію «Лікбез Абетка». На жаль, цій темі було присвячено в ній видавництво «Темпора». На жаль, у ній, у цій, на жаль, цій темі було присвячено лише два перші випуски цієї серії. Інші випуски були присвячені іншій темі, але їх, вона припинилася у дві тисячі восьмому чи дві тисячі дев'ятому році на четвертому чи п'ятому випуску. Ось, якщо говорити про ці дві книжки, які, власне, присвячені темі, про яку ми говоримо, то перша з них містить матеріали круглого столу, на якому обговорювалися проблеми псевдонауки і фальсифікації проблеми походження у, у населення України, української Не хочу, не хочу віддаляти в минуле саме поняття нації, але української нації в тому плані, як її називають, в тому плані, в якому вживають цей термін автори нативістської літератури. От, це книжечка «Новітні міфи та фальшивки про походження українців», от, у якій вміщено тексти таких авторів, як Олена Русина, Наталія Яковенко, Леонід Залізняк, Михайло Відейко і, і так далі. Ось, і другий випуск цієї серії, книжечка Леоніда Залізняка, одного з провідних фахівців з археології доби палеоліту в Україні, працівника Інституту археології Академії наук. Ось «Походження українців між наукою та ідеологією». Власне, на жаль, на цьому і на серії публікацій, у присвяченій для інтелектуального читача пресі, зокрема в часописі «Критика», кількість таких полемічних публікацій і завершується. От. І про це, ну, в цьому і є проблема. Те, що чомусь українські науковці не беруться полемізувати. Можливо, вважають це за нижче за свою гідність опускатися до полеміки, оскільки дійсно витрачати величезний час на те, щоб полемізувати з такими авторами, оскільки, бо ж для Для того, щоб дати відповідь, наприклад, на таку книжку, як «Шлях аріїв» Юрія Канигіна, треба написати, якщо, якщо там розібрати всі фальсифікації, які в ній представлені, треба написати вдвічі більшу книжку. От, і витрачати на це величезну купу дорогого часу, який можна присвятити значно цікавішим справам, значно кориснішим для науки справам, для науки у вузькому розумінні справам, якось не хочеться. От. А, але для того, щоб зберегти престиж науки, все ж таки це робити необхідно.
Дякую, Сергію. Ми вимушені завершувати. Наш час добігає кінця. Нашим глядачам хочу сказати до зустрічі у наступних випусках. До побачення.
No, someone spies on you. 'Cause the color's gray. Little Red Riding Hood and the wolf in the woods.